Так, ну що, друзі, дуже швидкий режим. Всім привіт, з вами Кирюха. І сьогодні у нас режимчик стрімка атака, де рулять дуже повільні і повільні герої. І що можу сказати, це війна шести каменів, по-іншому її не назвеш, наш суперник Kings of the North. Отже, ну такий, нелегесенький. Оборони тут стоять. Ну і давайте починати. Вперед, let's go! Так, друзі, перший суперник ось такий нас чекає. Два зелених герої. Ну, тут більш пасивний захист, тому що тут із більших героїв є тільки Лісю, тому я думаю, з такою командою ми справимось. Є основний хіл у виді Кирюхи, також він у нас буде диспелом використовуватися. Три червоних герої, які досить непогано між собою грають. Ну і також Ласі, як додатковий герой стихії льоду. Ну і вперед. По загонам тут без різниці, тому що це дуже швидкий режимчик. І всі герої мої будуть заряджатися за 6 камінчиків по героям і з 3 у пустоту. Давайте подивимось, як буде. Так, що бачу. Ну, давайте спочатку такий хід зробимо. Так, звісно, я там міг скласти трошки по-іншому, але не захотів, тому що тут є можливість скласти червоні камінчики, а синій кристал, ну, мені, на жаль, нічого б не давав. Так, одразу будемо знищувати правий фланг. Звісно, правий, тому що там є мамка півночі, і потім, звісно, треба буде добити кальо, щоб було це все без проблем пройшло. Так, давайте робимо раз, робимо два. Загорок дуже круто співпрацює разом із Машкою. Так, супер. Далі треба вибрати варіант, мабуть, зробимо ось так. І тут ще раз я заряджу своїх героїв стихії вогню. Ну, я гадаю, що це самий класний хід, який тільки міг бути. Ну і тепер весь акцент робимо на кальо, друзі, тому що Гаргулю треба вбивати. І залишиться в нас два пасивних героя. Один таун, другий хілер, які мені нічого вже не зможуть зробити у парі, тому що тут немає того героя, який може все воскресити всіх героїв, і немає того, хто буде це все вбивати. Дозаряджаємо героїв стихії льоду. І перший бій – це лайтова перемога. Сумнівів не було, що я це переможу, ну тому що не було. Отже, перший бій – це перемога, супер, і продовжуємо далі. Так, друзі, спробуємо пробити у наступній нашій спробі ось такого монстра. Звісно, Альфріка, топовий центр на цьому режимі, Альфа Людвіг, Альфа Кальо. Ух, ну це буде дуже-дуже спекотно. Ну, все залежить від каміння, давайте спробуємо ось такою командою піти і пробити. До речі, Кіті має себе непогано реалізувати на даному режимі. Ну, зараз побачимо, як воно і до чого.
Так, з червоним камінчиком нам пощастило. Одразу давайте складемо декілька трійок. Так, це в нас буде одна трієчка і друга трієчка. Єдине, дуже погано. Ой-ой-ой, стоп, стоп, стоп. Головне, щоб зараз комбо не полетіло. Так, будемо надіятися, що ми зараз знімемо за рахунок ульти Машки. Таунт, ні. На жаль, ми це не зможемо зробити. І тепер у нас є проблема. Чи вистачить нам 4 камінчика, щоб пробити Альфріку, це запитання. Звісно, це запитання. Добре, давайте зараз будемо використовувати героїв стихії вогню, ну, тому що варіантів небагацько. Вони є, але небагато. Так, будемо надіятися, що зараз щось прокне. Супер. Є пробиття. Звісно, трошки не так хотілося зіграти цей удар. Але ж, ну, як зіграли, так і буде. Так, одразу треба фокусити кальо. Давайте спробуємо за рахунок Джунаїда тільки одного добити. Ну, трошки не вистачає, і мені придеться зараз використати свого одного героя для добиття. Це мені не дуже подобається. Далі, далі, далі. Далі треба поміркувати. Зараз не хочу використовувати Ругіан, тому що, ну, ману забирати. Будемо робити фокус на Хеймделю. Однозначно і 100%. Давайте зараз спробуємо ось такий хід зараз зробити, щоб камінчик трошки йшов. І треба дуже-дуже слідкувати за Хеймделем. Ну, тому що це такий герой, який може зараз все просто спортити мені. Так, робимо тоді ось так. Тут будемо ману забирати однозначно у Хеймделя. Далі, давайте зараз отакий хід зробимо. Треба було кицю активувати. Ну, я трошки тут завтикав, друзі, завтикав. Так, давайте зараз ще раз. Три камінчика у пустоту. Знову дозарядимо наших героїв. Знову пройдемося. Зовсім трошечки не вистачає до перемоги. Так. Треба поміркувати, мабуть, тут камінчик червоний зараз підтягнемо. Ну і будемо добивати нашого суперника. Так, одного камінчика вистачить. Зараз головне, щоб комбо не полетіло, і воно не летить. Що, друзі, можу сказати? Все, другий суперник теж переможений. І непогано йдемо. Я не полюбляю цей режим, ну, тому що тут дуже-дуже важко грати. Якщо щось іде не так, або, наприклад, ви не встигаєте зібрати вашу ударну трійку, ну все, будьте готові до того, що ви програєте. Ну ок, продовжуємо. Так, друзі, наступний Альфа Людвіг. І будемо спробувати вигуляти ось таку команду. Там, де Сабіна має законтрити цю всю тему. І плюс до всього єдине, що в мене немає, хто буде знімати з себе і так далі. Ну, надію, що ми заряджимось трошки раніше, ніж суперник, і, можливо, переможемо. У мене не вистачає нормальних героїв на даний режим. Тут потрібні такі герої, як Альфріка, Хуфу, Таунти і так далі. Так, і нам треба зібрати. Що нам треба зібрати? Фух. Тут ходів, чесно кажучи, немає, тільки, якщо тільки ось такий. Все, варіантів більш немає. Варіантів більш немає.
І біда, біда, біда нас тут спіткає, тому що Людвіг буде в будь-якому випадку ультувати. Ну давайте, добре, ок. Давайте зараз отак зробимо. Так, добре, що зарядили зелених героїв, тільки єдине, в мене не дозарядився Філіас, не зрозумів чому. Ну ок, давайте зараз будемо щось вигадувати. Так, знімаємо таунт. Далі, кого я тут боюся? Ну, я більше боюся лівий фланг, ніж правий, тому однозначно треба робити акцент саме по лівому флангу. Так, спочатку робимо ось так зріз, тепер зріз по всім. І тепер зайкою проходимось. Будемо надіятися, що вона зараз хоча б одного-двох героїв дозабере. Так є. На цьому камінь закінчився. Ну, навіть не знаю, який тут хід робити правильно, неправильно. Добре, давайте зараз отак спробуємо. Можливо, десь щось під'їде потрібного кольору, ну ні. На жаль, цього не буде. Так, знову активація пішла. Мабуть, зараз підірвемо жовтий кристал, тому що каміння жовтого ну дуже багато на полі, мені треба з ним здихатися його. Так, клятий Людвіг знову ставить таун, друзі. Ну, тут треба його в будь-якому випадку пробивати, знімати цю всю штуку, тому що по-іншому ну ніяк не вийде. Окей, будемо ризикувати. Будемо надіятись на те, що зелений герой не підніме їх, ну, Альберіх не воскресить їх і все буде good. Але ж каміння закінчилось, його просто немає, просто подивіться на це поле. Червоно-блакитне. Ну ок, що ж мені тут залишається робити, тільки ось такі ходи. Можливо, трошки неправильну команду підібрав, але ж ну виходу не було. Так, зараз киця буде ультувати. Добре, давайте зараз кинемо максимальне каміння, можливо, пощастить і щось, якісь герої ще дозаряджу. Бачу, що фіол можна дозарядити. Давайте так і зробимо. Так, є. Фіол у нас дозаряджений. Зараз через комбо будемо ще зелень дозаряджати. Так, давайте зробимо ось так. Поки що не буду активувати свою фіолетових своїх героїв, тому що ну, не бачу в цьому сенсу. Так. Зараз ультануть два герої, після цього вже будемо щось вигадувати. Так, знову знімаємо. І знову спробуємо пробити. Із плюсів, що можу сказати? Людвіга можемо заряджати, він і не вісить ніякі бафи, тому що це все законтрила наша Сабіночка. Вона у нас молодець. Так, тепер вбиваємо ось цього героя. Він мені дуже-дуже тут не подобається.
Так, цікаво, вистачить в нього 3 фіола? Як ви гадаєте? Я гадаю, що не знаю, тому ризикувати не буду. Робимо ось так, добиваємо, тут робимо трійку в пустоту, дозаряджаємо наших героїв, знову активуємо Сабіночку, зрізаємо броню і проходимо зайкою. Зараз маємо зробити мінус 2, це точно. Так, ну залишається одна киця, вона вже нічого мені не зробить. Зараз знову дозаряджаємо наших фіолетових героїв, ну і будемо добивати цього останнього героя. Ухиляння він на себе не повісить, тому що висить заборона на бафи. І добиваємо. Ось так впорались, хоча поле, чесно кажучи, в середньому бою просто було дуже паскудне. Ну нічого, продовжуємо. Так, ну що, Госек, вперед. Зараз спробуємо ось такою командою пробити. План заключається саме в тому, щоб було синє каміння і ми змогли вкрасти ульту за рахунок лорда Локі. І спробуємо пробити. Не знаю, як буде. Ну, три шота вже зробили, це вже дуже гарний результат для мене. Ух, фу-фу-фу. Поле, чесно кажучи, просто геть. Дуже погане, дуже. Дуже багато жовтого каміння, дуже багато фіолу. Добре, давайте. Зараз ризикну трошки. Так, я знаю, що ми зараз його будемо заряджати, але інших виходів в мене немає. Поки ми йому не збили ні скільки здоров'я, то він може ультувати і немає нікого вбити. Так, ну все на все по 700. Так, зараз трієчку тут збираємо, дивіться. І друга трієчка у нас теж уже на поготові. Єдине дуже погано, що, мабуть, ми дозарядимо Гасека, і це буде фатально для нас. Ну, але ж виходу я більш не бачу, чесно кажучи, все. Ось так, друзі, ось так отримуємо на горіхи. Ну, таке буває, Гасек дуже жорсткий перс, тому якось так. Ну, ок, давайте спробуємо його дозабрати, хоча б з другої спроби, хоча це теж дуже буде важко. Ну, вперед. Так, ну і спробуємо з такою командою обіграти. Я її не вигулював, тут будемо використовувати ведмедицю на першу ульту. Ну і тут має вирішити два блокератора. Якщо вони зможуть зарядитися, можливо, і переможемо. Давайте спробуємо. Спроба номер 2. Так, ну, тут уже трошки краще, ніж минулого разу, тому що є хоч якийсь камінчик. Хоч якийсь камінь. Так, якщо, наприклад, зелень здвинемо, це піде, це не піде. Так, давайте тоді почнемо ось такого ходу. Блін, кляте комбо, куди ж ти летиш? Що ж воно таке шалене? Так, є. Зелених дозарядили героїв. Так, одразу давайте зараз будемо пробувати зарядити наших інших героїв. Поки що не будемо ведмедицю активувати. Так, далі. Тепер можна її активувати, тому що вже її таунт злетів. Нам потрібно ще жовте каміння знайти, але ще його тут просто не бачу. Просто тут немає і... Окей, давайте. Будемо за рахунок зелених грати, що ж мені залишається.
Звісно, по центру прокинемо камінчик. Тут спробуємо знайти ще якісь каміння потрібного нам кольору. Ну, блін, де жовтий? О, трошки нанили, але ну, трошки запізнилися з цим всім ділом. Ну нічого. Таунт на нас висить, це вже непогано. Так, тут зараз будуть плюс захисні стяги. Окей, нічого страшного. Так, давайте зробимо ось так. Далі, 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 далі. Окей, будемо шукати камінчик. Просто поки що немає сенсу кидати каміння, поки на них висять захисні стяги. Це мені просто, ну, невигідно. Так, є. І після цього ходу має все це спасти, друзі. І зараз будемо починати когось блокувати. Та скільки воно ж буде триматися? Ще один хід. Ой, ну ок, давайте нейтральний. Головне, щоб комбо не полетіла. Просто, щоб комбо не летіла, в будь-якому випадку щось зацепимо. Так, ведмедиця у нас просто молодець, тримається все. Це все тримає. Так, тепер треба міркувати. Звісно, будемо блокувати ось цього героя. Далі, сюди теж віддамо. І треба міркувати, ким тепер будемо Байонго. Та що ти будеш робити? Ми її не пробили, і вона... Ух, ладно, добре. Окей, давайте. Так, є перекидання мани. Дуже чудово, просто єдине, що немає героїв, які це будуть все пробивати. Локерів то я взяв. Але ж хто ж буде це все пробивати діло, оце питання. Так, до речі, скоро Гензеля теж. Без Гензеля залишимось і буде непереливки. Ох, я зробив помилку, друзі. Ні, мабуть, суперника цього ми заберемо за 3 останніх удари, а не за 2, як планувалося. Ну, бачите, все важко. Так, трошки полікуємось. Капець, ці стяги просто щось нереальне. В мене вони так не працюють, коли я беру таких героїв. Все навпаки. Так, і скільки в мене ще ходів буде? Так, Голінберсті буде через 2 ходи тільки. Готовий. Тут, якщо я трійку зараз кладу, зараз все це полетить. Давайте зараз отакий нейтральний хід зробимо.
Ні, друзі, це теж заливний удар. І тут без варіантів, ну все, можемо збігати, тому що я вже тут нічого не вивезу, нічого не зроблю. Ну що, залишається останній удар. Невже я за три спроби не заберу цього суперника? Капець. Ну ок, добив ти мій, тому і вперед. Так, ну що, третя спроба, вперед. З такою командою буде йти, більш варіантів немає, вже всі позакінчувались, герої нормальні. Ну, це щось геть важко. З цим суперником геть нічого не складається. Дуже все прикро. Ну, камінчик не на моїй стороні. І от зараз теж поле, чесно кажучи, таке собі. Добре, перший хід, звісно, у пустоту прокинемо камінчик. Так, ок. Бачу заряд нарешті фіола. Дає вже хоч якийсь плюс. Так, ну тут знову питання полягає в тому, що робити. Чи блокувати Ванду, чи ось цю. Давайте поки що, мабуть, в Ванду це все дам. Тут три зелених в неї складемо. Дай змогу дозарядити героїв. Звісно, одного зеленого героя нам заблокували набір мани, ну все ж як завжди. Ви розумієте, по-іншому це все не працює. Ну і що, спробуємо? Спробуємо якось пробити. Хоча зліва вже готовий хілер. Ну і це буде... Ой, це дуже погано для нас. Ну ок, давайте. Коротше, в мене вже закінчили слова, щоб це все коментувати, тому що ну це якась жесть, чесно кажучи. Так, давайте зараз полікуємось. Тут, звісно, спробуємо ось так. Блін, мені один зелений камінчик міг би все вирішити. Ну, якби, не один зелений камінчик, а от якщо б не замедлили мого героя. Ось чому я не полюбляю ці режими, ну тому що якщо тут щось іде не так, і в мене просто немає тих героїв, які будуть просто це все пробивати. Що ви зараз і бачите. Все просто, ну... Зараз просто відхоплюю на горіхи, отримуємо, і я геть нічого не можу зробити. Да ок, зараз ми жовто знову скинемо ману. Ок, тут полікуємось. Якщо зараз трошки переживемо, так, є контакт. Зараз Франц, він просто нічого не зможе зробити, тому що на них висять захисні стяги. Питання, що робити? Звісно, я буду пробувати просто пробити силою, але ну, воно ефекту, як ви бачите, зовсім ніякого не дає. Хоча, можливо, зараз проб'ємо хоча б жовтого героя, на цьому вже трошки легше буде. Хоч якось грати. Він капець, я витратив купу героїв, щоб пробити цей захист. Це вже третя команда, і поки що невідомо, чи я зможу перемогти.
Єдине дуже добре, що поки що хоча б зарядили зелені герої, дають мені змогу протриматись це все діло. Так, знову ці стяги. Скільки вони будуть триматися? Два ходи, два ходи. Так, Гаргуля за два ходи зарядиться, ні? Зараз побачимо. Зараз головне їх комбом не зацепити нікого. Так, давайте однозначно лікуємось. Тут робимо ось так. Тут нейтральний хід. Нічого собі. З третьої спроби, може, ще й вивеземо. Зараз побачимо. Так, робимо ось так. Тут однозначно треба з дідом розбиратися. Робимо раз, два і три. Одразу відправляємо його в блок. Тепер треба скинути йому ману. Тому ходи однозначно будуть зараз всі камінчики в нього заходити. Друзі, тому що треба, щоб він скинув ману і ми його змогли добити спокійно. Так, супер, чудово. Так, три зелененьких вистачить? Так, звісно. Ну, нарешті. З третьої спроби ми перемагаємо цього суперника, хоча залишилось ну зовсім трошки. До перемоги. Ну тут робимо вже нейтральні ходи, тому що треба дозбирати хоч щось потрібного кольору. Ну і все, і будемо закінчувати. Так, блокуємо, звісно. Три червоних герої в нього відправляємо. Дає змогу підняти трошки камінчики і знайти потрібний колір. Ну і все. За рахунок цього зараз комбо, три зелених в нього полетять. Я дозаряджу своїх героїв і знищу його. Ось так, друзі. Ледве з третьої спроби змогли пробити цей захист. Як ви бачили, ну я не бачу тут нічого такого супер важкого. Так, є Госек, який, якщо не буде каміння, хоронить ваш захист. Але ж ну, мої плани трошки не спрацювали. Все інше тут нічого важкого немає. Ось Ванда, наприклад, вона дуже-дуже, прям дуже. Тобто вона дуже круто співпрацювала з Августусом за рахунок їхніх захисних стягів. Я нічого не міг зробити і на цьому і поплатився. На цьому в мене все. В будь-якому випадку тут уже перемога. У нас залишилось 4 удара і 5600 рахунок, і в суперника 4800 і 11. Їм нереально нас догнати, а це означає нашу перемогу. На цьому дякую за відоси, за перегляд відосів. Пишіть, як у вас пройшла війна на дуже швидкому режимі. І на цьому всім гарного поля, гарних закликів і всім пока. Побачимось!